Куди воно все котиться?
Та це жах. Це, але ще ладно в Україні. А ти бачив, е, по чому долар в Штатах?
Почом?
По долару. <laughs>
<laughs> Ладно, зі Штатами. Сьогодні в Канаді відзначають національне свято. Ну, коротше, це сьогодні у них Thanksgiving Day, як вони це називають, тобто е, День подяки.
Угу. Угу. Ага.
Коротше, сьогодні день, коли всі родини збираються разом, дітки в школу не ходять, і вони, значить, люди святкують, дякують одне одному і кажуть про те, що сьогодні, цього року був класний врожай, е, тому у нас спільні досягнення, і це класне, тепле родинне свято.
Так. Угу.
Тому ми вітаємо всіх канадців, ми вітаємо всіх українців в Канаді.
Прикольно. Так.
Коротше, якщо є такі і дивляться наше ранкове шоу, обов'язково надсилайте нам фотографії, як ви святкуєте День подяки в Канаді.
Угу.
А ми тим часом з нагоди такого свята приготуємо щось із канадським присмаком. Ти ж знаєш, що я люблю готувати. Що?
Так, йо, ти любиш панкейки.
От! А...
Але я страшно тішуся, що будеш робити зараз не ти.
<laughs> Так от, цього разу ми вирішили приготувати святкові, зараза, святкові гарбузові панкейки.
<laughs> Так, але як обрати правильно сорт гарбуза?
От у нас десь.
Як перетворити м'якоть, хотів сказати кокоса, але ні, гарбуза на ніжне пюре. І як насмажити цілу гору панкейків всього за десять хвилин, а не як Вова за півгодини. Рецепт і гастрономічні лайфхаки знає бренд-шефиня, випускниця кулінарної академії Le Cordon Bleu і королева спецій Асмік Гаспарян. Запрошуємо, доброго раночку. <laughs>
Е, Bonjour або good morning, я
Доброго раночку.
Так.
Good morning, good morning.
вже не знаю як. Да, доброго ранку.
Ну, в них там залежно в якій провінції.
Доброго раночку.
Так, по-перше, не панкейки, а пенкейки, тому що англійською сковорідка буде pan, а не пан.
Добре, Асмік. Так. Але, але в Україні я і пан, а не якийсь пен.
Yes, sir.
<laughs>
<laughs> Пітер Пен. Так, коротше, гарбузові панкейки.
Так.
Що, що робимо? З чого, які інгредієнти?
Е, значить, для панкейків нам треба молоко, борошно, яйця, розпушувач,
Угу.
Угу.
цукор,
Угу.
Угу.
е, с- кориця – це для смаку.
Так.
Ну і гарбуз, бо вони у нас гарбузові.
Так, ну в нас три види гарбузів. Ми який з них беремо?
Да, у нас три. У нас сьогодні буде панкейки з цього приготовлені.
Так.
Це butternut.
Угу.
Як називається?
Можемо... Ба-
Батернат.
Бат...
Butternut.
Це грушеподібний цей, так?
Butternut?
Да, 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 наче гітара.
Так.
Угу.
Так.
А це що? Це вирізати всякі чудіща.
А е, можна, можна.
<laughs> Це на Хеллоуін.
Це у нас сорт гарбуза називається Хоккайдо.
Гарно.
Гарно називається, гарно називається.
Ага. Так.
Ну і є у нас ще такий гарбузик, це Славута.
Славута, о!
Славута.
О, Славута, це наша машина.
Це як, як машина. <laughs> Це як машина, Славута.
Це...
Коротше, що ми робимо з цими гарбузами?
Давайте нарізаємо навпіл,
Навпіл? Чи що?
А,
Навпіл?
навпіл нарізаємо.
то давайте великий ножик візьмемо. А, у вас є?
Так.
Чемпіонат почав. Угу. Попробую ще. Дай, дай перфоратор.
Болгарку.
<laughs>
А чим відрізняються по смаку? Вони?
Значить, по смаку вони відрізняються насиченістю і текстурою.
Е.
І якщо...
Mm.
О, це я люблю.
А оце ти любиш, це смачно.
О, це як огірок пахне. Понюхай.
Да.
Хас, понюхай, як огірок.
Угу.
М?
А ну, а це що?
Ану.
Все як гарбуз.
А це гарбуз.
Е, е, значить, такого в канадських традиціях нема. Там один одному не дає нюхати гарбуза.
<laughs> То ми від себе.
Це ми самі придумали.
Так, далі ми що з ними робимо?
З- Значить, далі для панкейків е, ми с- сьогодні у нас оцей запечений.
А.
Цей запечений.
Цей запеч. А, ми його запікаємо.
Да, запікаємо.
І що, блендеримо?
І блендеримо. І
Угу.
Все, а це ми просто розрізали.
блендеримо. Розрізали для того, щоб подивитися, що у нас є.
Показати, які вони.
Да.
Е, З них.
А як правильно запекти?
Що, що, що?
Як правильно запекти?
Запекти, ну щоб.
Якщо ми говоримо про будь-яку з них, беремо його прямо з шкірочкою на про- п- пательничку, трошечки олії і в духовку.
Так. О! Так.
Угу.
Вона стає м'якенькою і далі легко її зняти за шкірочки.
А. Ага, потім уже, значить, можна зі шкіркою.
Особливо, да, супер, супер. Особливо цей сорт, такі са- славута.
Угу.
Такі славута.
Добре, а що з насінням цим робити? Його просто виймати, правильно?
Дивися, якщо тобі воно не треба для їжі, ти його забираєш, але ми його не викидаємо, бо його можна промити від самої ось цієї ем, плівочки.
А. Ага.
Так.
Да, да.
І як бабусечка, вона клала на піч, сушила, і потім ми це лускали.
Я це любив. М.
М-м-м. Таке було діло.
А ми просто миємо, ставимо в пательню, в духовку
Так.
Угу.
на сто двадцять — сто тридцять градусів, трошечки солі,
Угу.
Угу.
сушимо і насолоджуємося.
Так, а ну ще раз підіб'ємо підсумки. Значить, ми е, з такого гарбуза дуже добре робити панкейки. З такого що добре робити?
Цей гарбуз дуже класний, якщо робити пюре.
Пюре.
Ага.
А це?
Пюре. А цей гарбуз – це просто гарбуз.
Коротше, кашку.
Він найгарбузніший гарбуз.
Просто гарбуз.
От мене бабуся з такого кашку робила. Вона якось
Да.
М.
натирала його, і оце все потім
Прикольно.
Вона така текстурна.
отако робить.
Вона
Ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
текстурна.
Але давала трошки навіть шкірочкою було, я пам'ятаю, що це все.
Цей можна їсти за шкірочкою, він солоденький.
Да, да. Е, так, тепер що?
Добре, що далі?
Сам панкейк, що ми робимо?
Понеслась. Сам панкейк, яйце.
Ага.
Змішуємо е, борошно з розпушувачем.
Так.
Угу.
Таку добре дали.
Яйце.
Так.
Угу.
Сюди додаємо цукор.
Тако на око.
Ні, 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 одне яйце, чотири столової ложки е, цукру.
Угу.
Угу.
Перемішали.
А це куди?
Добре.
Зараз це буде у нас фіналіті.
А.
<laughs> Фіналіті. У мене Mortal Kombat в ранковому шоу.
Фіналіті.
Фіналіті.
Молоко.
Е, так, а ми розпушувач прямо в борошно додаємо, правильно?
Прямо в борошно додаємо.
Але слухайте, а важлива температура молока? Не знаю, можна там солодити, чи воно може просто тепле, так?
Я тепле роблю, коли панкейки.
Ти настоящий канадієць.
Правильно? <laughs>
Да, тепле, тепле. Давай мені сюди.
Так, потрошку, так?
Потрошечки, да, потрошечки. Та можна трошечки темпа швидше.
Дивіться, сюди олії якоїсь давати, чи хай буде сухе?
Можна. Е, дивись, якщо вперше смажимо панкейки, можна трошечки підмазати там кап-, ка-, краплиночку, одненечку.
Одненечко, добре. Отако. Бо вийшло чотири.
Угу. Так, давай ще трошечки.
Слухайте, але я от згадую своє дитинство. Ну, в моєї бабусі не було спеціальної сковорідки для млинців. Смажила на великій, на якій було. То принципово забрав.
Забирай з плити, Хаса, щоб вона не горіла. Все, супер.
То що, принципова яка
Все?
Да.
сковорідка чи ні? Чи можна на яку хочеш?
Дивися, не принципово, коли ти вже навчився робити ці панкейки, тобі не принципово.
От що принципово, навчитись робити панкейки.
Будь-що, що не навчитися, да. Якщо у тебе поверхня така, де не прилипає,
Трохи тренувань.
Угу.
Угу.
то ти можеш готувати.
І тепер в- ось цю пюрешечку.
І тепер, да, тепер ми додаємо пюрешечку.
Ага. А, ну її так виходить небагато, бачиш?
Головне, щоб воно не дуже вологе було, бо я оце переживав, тому що в цілому ця консистенція п'ять ве тридцять, знаєш, напівсинтетичне масло в машині.
Ні. А.
От воно, плю- <laughs> ну, це чоловікам буде більш зрозуміло. Але коли додаєш пюре, думаєш, так, воно все розтечеться і потім не буде нічого.
Ну так.
Оп.
Опа, нічого не буде.
Так. Слухайте, ну поки ми ще готуємо, я цікаву інфу вам насиплю. Е, сьогодні ми розповідали вам вже про сорт гарбузів Славута.
Ой, ой.
Так от, британці виростили гарбуз, що важить на сто кілограмів більше, ніж автомобіль з аналогічною назвою.
Що ти розказуєш?
Я серйозно, подивися. Значить, вага Славути одна тонна сто дев'яносто кілограм. Подивися, як він виглядає. Подивись. Вага цього гігантського гарбуза, просто собі уяви, одна тонна двісті сімдесят вісім кілограм, діаметр шість з половиною метрів.
Що?
Гарбуза рекордсмена виростили два брати-близнюки.
Е,
І, е, значить, вилила цей овоч під час росту близько п'ятсот літрів води на день. Уявляєте собі, скільки воно пило? Я, чесно, я собі так подумав, це ж вони, напевно, тако перечитали в дитинстві цієї попелюшки і подумали собі, о, таке треба, аби якась нормальна сюди помістилася.
Mm. Я просто, я просто бачив цього, цього гарбуза на тонну двісті сімдесят вісім. Чесно, воно їде, мабуть, не гірше.
<laughs> Точно.
Хто їздив на Славутах, класна машина була, до речі. Чого її не випускають?
Да.
Е, е.
Може, через те, що гарбуз ліпше їздить? <laughs> Може, через це?
Так, у мене вдома стоїть два гарбуза. Я от думаю, розріжу я, скільки я їх зможу зберігати в такому стані?
Е, розрізаному, да.
Треба в холодильник його десь чи куди?
Кладемо в холодильник, е, кладемо зверху в контакт плівочку,
Ага.
Ага.
в контакт, прям натягуємо гарно.
Ага. Ага.
Диви, диви, диви.
О.
Отак ми не робимо, Вова.
А я люблю, щоб більше було було.
Ти, бо, бо ти любиш млинці.
То будеш в себе в хаті так робити.
А, ну ясно, все.
Ти любиш млинці.
<laughs>
Ладно, хорошо. Е,
Чуєте, а в мене все одно питання, в мене все одно м'ясне питання.
Зараз він піднімається. Да, м'ясне.
Які більше пасуєте от до гарбуз до м'яса?
Мені подобається до м'яса е, славута, вона тримає шматки.
Славута.
Ну, тобто вона структуру тримає.
Угу. Ага.
Е, ну, той, який ми сьогодні готуємо, він теж гарний до, до м'яса, але якщо говоримо по поєднанню смаку і м'яса, то цей, бо він має дуже прикольний горіховий такий насичений смак.
Прикольно.
е, так, ще раз давайте нагадаємо, що сьогодні в, в День подяки в Канаді ми готуємо традиційну святкову страву.
Угу.
Це гарбузові панкейки. І нам знадобились для цього такі інгредієнти: яйце, молоко, борошно, гарбузо, гарбузове пюре, яке ми там власне, і перебили. Цукор є звичайний і ванільний, розпушувач, вершкове масло, кориця, сіль і мед для подачі.
Гарячий, да?
До речі, я знаю, що в них на День подяки, ну, по, по суті, вони ж збираються всією родиною, і вони багато страв, до речі, там куштують. Там вони індичка, здається, є в них.
Да.
Угу.
Вони з журавлин всі кругом засипають. В них є на сніданок панкейки. І, до речі, вони щось дуже люблять пироги. От я щось пам'ятаю, що вони прям пироги капець дуже люблять.
Оці яблучні всякі, так? Солодкі?
Е, значить, пиріг, оцей apple pie, потім є pecan pie.
Ага.
Це
Ага.
Пікінпай.
такий, коротше, волоські горіхи зверху на пирогові з горіхів. Я не знаю, як це пояснити.
Угу. Так.
Ось, і дуже все люблять заливати цим е, sirop d'érable, це французькою називається. Коротше, кленовий сироп.
Ага.
У них це все tarte au sirop d'érable, щось там pancake au sirop d'érable, все в них sirop d'érable.
А, ага. Мені чуть-чуть. Диви, диви, диви.
Дуже люблять цього з гарбуза. І кукурузу, до речі, смажать кукурузу, і хати прикрашають кукурузою. От вони вже починають свят...
Прикольно.
готуватися до Хеллоуіну. Десь ще скільки це, ще два тижні лишилось. А у них оце кукурузка, гарбузи,
Угу.
Так, ложечку мені.
кукурузка, гарбузи.
Прикольно.
Так, ну що, у нас ще не горить уже, чи ще, чи ще не горить?
Я хочу пробувати.
Е, так, готові в нас уже гарбузові панкейки?
Да. Дивись.
Да.
Ну, ти можеш попробувати.
Медом? А кленовий сиропчик канадський.
Медом.
З
Ну,
У нас буде
Монреалю. Ви бачили
знаєте що?
український мед сьогодні.
ціни на них? Ну, реально, баночка тисячу гривень.
<laughs> Серйозно?
Я кажу, ви серйозно? Тисячу гривень!
Та ти просто спробуй баночку клена видавити, вичавити і відсиропити.
Що?
Асоціація кленів такі в селам, ви що?
Да.
Так, ну що, Хас? Ну, мене панкейком.
М-м-м. Мгм.
Да?
Мгм. М.
А ну, давай. Е, ти мої панкейки пам'ятаєш, звичайні?
Ну, і пам'ятаю.
Е, так, це вам?
Що зробити? Що?
Я тобі хочу сказати, дуже цікаво те, що е, немає такого, немає такого, знаєш, характерного присмаку гарбуза, але я розумію, я розумію, на що він тут впливає.
Що? Дякую.
На що?
Він впливає от на це таке,
На курс долара.
Меду дати?
на курс долара. <laughs>
Меду.
Так.
Ні, він робить такі, знаєш, чуть-чуть, от зараз відчуєш, оця кориця з гарбузом, вона, а, ну, таке відчуття, ніби, ніби воно вже карам- карамелізоване, знаєш?
А. Е, я е, бачив три різних види гарбузових панкейків, і це естетично найкрасивіший.
М. М. Так.
Тому що канадці якось їх готують, вони чи розпушувача більше дають, і воно, ну, вигляд не отаке, воно не естетично, і, роз...
Отаке? Це... Угу.
і прям видно, що шматочками не, не, не перебивають. І це прям, ну, якось дивно.
Ти тако любиш говорити, їсти ти не любиш, я так бачу, так?
<laughs>
<laughs> Дуже добре.
Ммм, ммм, ммм.
Скажи, скажи.
Кориця дає, да.
М.
І гарбуз, вообще.
Воно, Боже Асмік, дякую, це
Смакуйте,
Ммм,
дуже, дуже смачно.
смакуйте.
ммм.
М-м-м.
Так, канадці, ми вітаємо вас зі святом. Е, Пришліть нам просто сувенірних якихось канадських доларів, якщо є у вас рідні в Україні.
І кленовий сироп, бо він у нас дорогий.
<laughs> Святковий канадський сніданок, гарбузові пен- панкейки.
<laughs>
Навчила нас сьогодні готувати бренд-шефиня, королева спецій, просто фантастична Асмік Гаспарян. Дякуємо вам за смачну
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
страву.
Дякую.